Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 236 заняття, тема якого метод математичної індукції. Спочатку розберемо, що називають математичною індукцією або методом математичної індукції, та як за цим методом розв'язувати задачі. Дивіться, за допомогою методу математичної індукції ми можемо розв'язати задачі шляхом певних міркувань. Тобто ми маємо певний факт. І цей факт стверджується для певної кількості певних чисел. І після цього ми маємо цей факт або спростувати, або довести. Ось припустимо, ми узяли декілька чисел, що закінчуються числами 2 та числами 6. Ось дивіться, 12 закінчується 2, 6, 36 закінчується на 6, 72 на 2 і 216 на 6. І кожне з цих чисел ділиться на 6. Тепер виникає запитання, а чи може бути таке, що кожне число, що закінчується цифрою 2 або 6, ділитися на 6? Так як ось дивіться, ми взяли 4 числа, і вони діляться дійсно на 6. Перевіримо цей факт. Аби перевірити цей факт, ми можемо або його дуже просто спростувати, навести ті числа, що не діляться на 6, або ж провести більш складні математичні розрахунки. Ну, я вважаю, що ця задача не потребує спеціальних математичних розрахунків. Ми можемо просто узяти, наприклад, число 16. Зверніть увагу, воно також закінчується цифрою 6. І відразу зробити висновок, що 16 на 6 не ділиться націло. Тобто націло не ділиться. Тобто ми можемо сказати, що за допомогою методу математичної індукції ми дійшли до висновку, що 16 на 6 не ділиться, а отже наша теорія відносно того, що кожне число, що закінчується цифрою 2 та цифрою 6, або ж 2, або 6, на 6 не ділиться. А ось тепер візьмемо інший факт. Дивіться. Маємо послідовність чисел. 2, 4, 6, 8 та 0. Ці числа є парними та 0. І ми можемо сказати, що будь-яке число, що закінчується цими цифрами, воно буде ділитися на 2. Тобто, наприклад, число 12, число 14, 16, 18, 20. Усі ці числа діляться на 2. Так, дійсно. Але, можливо, чи є таке число, що на 2 не поділиться? Як ми це можемо зробити? Для цього ми можемо зробити певну функціональну залежність. І за допомогою цієї функціональної залежності ми можемо дійти висновку, чи ділиться це число на 2, чи ні. Отже, дивіться. Припустимо, наша функціональна залежність 2n І замість n ми можемо підставляти будь-яке натуральне або ціле число. Тобто, дивіться, n в нас належить n або n належить z. Отже, тепер спробуємо довести. Чи справді стверджується методом математичної індукції, що будь-яке парне число, що закінчується парною цифрою, ділиться на 2? Для цього ми цю нашу функцію спробуємо поділити на 2. У нас виходить n. А n, відповідно, належить цілим числам та натуральним. Тобто, якщо ми замість n підставимо будь-яке число, то в нас виходить число, що націло ділиться на 2, так як двійки скоротяться і буде це число або натуральне, або ціле. А натуральні або цілі числа вони дробовими бути не можуть. Сподіваюся, тема вам зрозуміла. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.